Хто ж я, обмануте, невизначене чи зріле творіння? День, коли ти зважишся відповісти на це, на перший погляд, просте запитання, стане ще одним повторним моментом у твоїй долі. Зріле творіння не живе минулим заповітом, заповітом батьків чи попередників, але своїм. Знаходить власну дорогу, посвячення і служіння. Сам Господь стверджує, що можна його слухатися не по-справжньому, а так про людське око, нещиро, вдавано, наполовину, і попереджає: несправжні благословення не отримають. Якщо в стосунках із людьми імітація проходить, то з Творцем ні. Бог не терпить напівправди, напівсили, напівлюбові, напіввірності, а поділене життя призведе до втрати всього. Сьогодні центром уваги Бога є ми, кожен із нас, в дану хвилину історії, в дану секунду доби, в мить, яку ми називаємо тут і зараз. Тож відповімо йому взаємністю. Запитайся себе, до якої з цих трьох категорій я належу сьогодні: обмануте, невизначене чи зріле творіння. Відкриваємо книгу Біблія, Повторення закону, п'ятий розділ, з другого по третій вірші. Ми читаємо такі слова. Господь, Бог наш, склав з нами заповіта на Хориві. Не з батьками нашими склав Господь заповіта того, але з нами, самими, що ми тут сьогодні всі живі. Відкриваємо книгу Біблія від Матвія, сьомий розділ, з двадцять другого по двадцять третій вірші. Ми читаємо такі слова. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Відкриваємо Біблію, Повторення закону, двадцять восьмий розділ, перший вірш. Ми читаємо такі слова. І станеться, якщо дійсно будеш ти слухатися голосу Господа, Бога свого, щоб додержувати виконання всіх його заповідей, що я наказую тобі сьогодні, то поставить тебе Господь, Бог твій, найвищим над усі народи землі.
Відкриваємо книгу Біблія, Буття, п'ятий розділ, двадцять четвертий вірш. І ми читаємо такі слова. І ходив із Богом Енох, і не стало його, бо забрав його Бог. Слава Богу! Амінь.